Привіт, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Сьогодні я буду готувати із записника своєї бабусі, як вона називає, коржики із сиркового тіста. Буду робити сьогодні з вами на пів порції, тому що, якщо відверто, вони дуже неймовірно смачні, але вони, як на мене, дуже жирні, тому вони не можуть бути приготовані в великому обсязі, бо це буде небезпечно і це буде, знаєте, треба ставити <laughs> надпис «Обережно, смачно». Отже, друзі, п'ятдесят грам цукру, але я вам напишу повний рецепт, тому що я розумію, що ну, родини і треба більше трошки. Але сьогодні я з вами буду робити так. п'ятдесят грам цукру, я додала трішки лимонної цедри, мені так імпонує. Вони без нього дуже смачні, неймовірно, ви, ви, більшість із вас має знати цей рецепт, тому я вам його нагадую. Хто не знає, той уже по готовому результату зрозуміє, що це за смак. Отже, цукор із маслом розтираю, перетиратиму руками, тому що я буду розминати тут і борошно, і е, сир. Вершкове масло, як ви вже бачите, я е, вийняла із холодильника, і воно в мене постояло, ну, щоб набути кімнатної температури. Це і е, стосується жовтка яйця. Ось я розімняла вершкове масло з цукром. Тепер додаю сюди сир сто грам. Роз, е, сир я попередньо перетерла на, е, через сито, е, тому що сир у мене не домашній, магазинний, і у ньому п'ять відсотків жирності, тому він такий, е, такими збитими грудочками, і тут він би був, очевидно, його видно, він би ділився. Так, згідно рецепту і інструкції, ось таку ми робимо послідовність. Соди тут немає. Мене це також трошки здиву-, трішечки здивувало, я подивилася, думаю, ні, переконалась, немає. І сто грам борошна. Так, і е, як нам каже рецепт, от зараз оце все вимішавши, я не додаю більше борошна, а ставлю е, ось це все, ось цю масу, це тісто. Зараз візьму трішки, для того, щоб рука відлипла. Е, все це тісто ставимо ми зараз до холодильника. Я так розумію, щоб вершкове масло е, ну, схопилося, і коли ми розкачували, то ось при випіканні були саме ті прослоєчки, тому що печиво саме, і на другий день, коли лежить, воно все рівно всередині м'яке. А цю м'якість йому дає якраз таки ось цей сир. Для чого він тут? Я спочатку думала, що це, ну, вершкове масло, і робить йому таке е, листове, ну, тісто, але насправді це не так. Е, вологу зберігає йому саме ось цей сир. Робить його м'яким, е, зовні хрустким, а всередині м'яким. Ну, отже, друзі, я поки що нічого не це, тому що ми будемо його виймати після того, як воно полежить, остудить, охолоне. Будемо його виймати і робити ту послідовність <clears throat> дій, яку описує нам рецепт. Ось, я трішки, бачите, ще додала грама п'ять борошна для того, щоб своїх рук зіскачати, але в той же час воно зробило мені ось таку грудочку. Ставлю до холодильника. Ставлю, зараз я скажу, скільки часу пройшло, уже по е, обсягу терміну, який минув. Друзі, моє тісто пролежало двадцять п'ять хвилин в холодильнику, воно стало тугішим, так як я вже, в принципі, допускаю. Я змішала цукор, я змішала корицю і трішки кардамону, бо я люблю його в випічці. І білок, я забула сказати, що відділений білок, я його трошки взбовтала для того, щоб, ну, він був рідшим, однороднішим. Далі рецепт рекомендує послідовність дій таку. Я повинна розкачати цей шматочок тіста. Незручно. Все їздить. Все шатається, все їздить. У мене достатньо тісто, я бачу, так остудилося. Пересипати. Я так розумію, це для тих якраз, це по типу, якби ми робили в Наполеоні, верніше у листовому тісті, як би ми робили. Мені здається, тут в даному випадку ми там перемащували би масло, а в даному випадку тут іде борошно. Отже, рекомендація мені була така: пересипати борошном. Пересипала, пересипаю ще раз. Пересипаю уміряно, виважено, краще менше, ніж більше. Так, і тепер складаємо конвертик. Тут у мене тісто залишилось, тому я не буду його перемащувати, мабуть.
Тепер і цей я конвертик прокачую і знову складаю конвертик. А це вже востаннє. І на цьому моментику, на цьому фрагментику це тісто знову ми ставимо в холодильник остуджувати, охолодняти. А тоді я вже цей квадратик буду розкачувати. Поки що знову на холод. Я поставлю його прямо з дощечкою. Друзі, дістала своє тісто, довго я його не тримаю, не вбачаю в тому сенсу, тому що в нас вже не розтоплений маргарин тощо. І розкачую своє тістечко до товщини одного сантиметра, оскільки е, наше тісто не має ніякого розпушувача, і воно не буде підійматися особливо, тому е, товщина тістечка вибирайте, яка вам зручна. Надто товстою також не можна, тому що е, ну, воно буде погано пропікатися, як на мене. Але, будь ласка, хто знає більш детальніші подробиці з роботою цих, над цими коржиками, я буду рада вашим доповненням у коментарі. Також, друзі, я дуже рада, якщо ви е, робите перепости на свої соціальні мережі. Е, я розумію, що каналів YouTube українською вже достатньо. Я навіть уже інколи думаю, а в чому тоді мета мого каналу, коли ну, вже цього вистачає. Е, а в мене була тільки початкова ціль робити україномовний контент, який буде, ну, я так думала, якісним. Так, е, де мої вирубки? Рекомендовано різати е, шмато... квадратиками ці печенька і потім змащувати їх, е, ну ось так, різати квадратиками і змащувати їх білочком і посипати цукром. Але я не хочу їх робити такої форми, і тому я використаю вирубку. Це я поправляю товщину рівномірнішою роблю, бо бачу, що там товще, там тоньше. Так, і в мене такі сердечка, з них я і буду формувати свої печенька. Бачите, як я розумію, у нас би не було цього ефекту такого плаского тіста, якби ми не ставили його до холодильника. Змащую білочком. І вже в цей період я вимкнула духову шафу. У бабусі написано так: в гарно розігріту шафу, а температура не вказана. То я вже, так як я випікала, я робила при двохсот градусах. Спочатку я якось вагалася і ставила сто вісімдесят низ, а потім вмикала через п'ятнадцять хвилин. Але потім я вже рубанула на двісті градусів вверх-вниз і нічого, і результат у мене той же самий. Ті, що були, ну, ті, що були на нижчій температурі, і я їм додавала температуру, вони просто були трішки такі, знаєте, довше запікалися, і, ну, низ у них якийсь верх не один, ну, не одної такої рум'яності вийшов. А ті, що за двісті градусів, та ж скільки ж цьому тісту тут пропікатися, Боже. А мені здається, йому навпаки потрібна висока температура, щоб дати йому такого трохи стресу, оскільки ж ми пересипали борошно наші прошарки. Так, ну це я додаю кориці в рецепті, цього немає. Ну, кориця не можу не додавати кориці, ну <laughs> так, ви ж розумієте. Так, і перекладаю. Зараз я вже другий раз, коли розкачуватиму вас, вимкну для того, щоб не обтяжувати вас своєю присутністю. Ось так у мене вийшло. Ставимо на двісті градусів вверх-вниз. Ось такі смачні, рум'яні, красиві сирні коржики в мене вийшли. Зараз ми з вами будемо їх знімати і перекладати у мисочку. Легко вони відходять, тому що в них багато вершкового масла. Вони дуже м'якіше, коли гаряче, то зрозуміло. Гаряче все м'яке. Якось мені не подобається. Можливо, в цю мисочку я передумала. Краса. Розлом. Вершкове масло ще тепле, не стабілізувалося. Що я можу сказати про смак? Це неймовірно смачно, оскільки я ще додаю сюди трішки лимонної цедри, кориця. І в цілому це печиво, воно зараз буде влежуватися. Довкола буде хрустка така скориночка.
А всередині воно і на завтра буде вологе. Ну, я нагадала вам цей рецепт. Якщо було корисно, ставте вподобайки, не забувайте, робіть перепости. Дякую за підтримку коментарями. Дякую, що зі мною. Все, до сюжету, друзі. Я пить чай.